Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся з вами рецептом, як зробити ось такі кексики без міксера, без духовки, коли немає світла. Беру в баночку одне яйце, 1,5 столових ложки цукру, додаю 1 столову ложку олії, 1 столову ложку молока. Якщо у вас молока нема, то можна взяти просто столову ложку води, 1,5 повних ложки борошна, одну і ось таку ще половину. Тепер пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки ванільного цукру, 1 чайну ложку какао. Та вирішила ще родзинки додати 1 чайну ложку. І тепер беру, накриваю і буду працювати міксером. Якщо ви не хочете ось таким чином бовтати його, то беріть виделкою або вінчиком прямо в банці, змішуйте. Ось таким чином я змішала одну порцію. Тепер перевіряю ложкою по стінкам, щоб не було ніде сухих інгредієнтів. Ось так, все, сухих інгредієнтів нема, все добре. Ще вирішила сюди додати 1 чайну ложку подрібненого арахісу. Цим рецептом дуже зручно користуватися, коли хочеться щось солоденького, а світла нема. Важливо, щоб був газ або хоч би дрова і плита, щоб трохи було на чому його приварити. Накриваю кришкою, якщо ви хочете, щоб кекс був вологий. А я покажу вам різницю. Цих дві баночки я не буду накривати, і цей кекс буде набагато вищий, але трошки буде сухіший. Тобто по смаку покажу вам кінцевий результат, а ви вирішите, як його зробити. Ну ось, бачите, завдяки нашим сусідам ми вже тут в Одеській області вже другу добу сидимо без світла. І слава Богу, що дали вже воду, бо та доба була дуже тяжка, ще не було і води. Але ж нічого, ми все витримаємо. Вам бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, міцних нервів і благополуччя. Ми все переживемо, саме головне, ви знаєте, триматися, і все буде добре. Дякуємо нашим ЗСУ, що ми можемо існувати, можемо готувати, можемо чекати свят.
Так, ці ось, так як я і першу показувала, я буду з таким чином їх перетрясати. Ось дивіться, ці дві баночки я не буду накривати і зверху притрушу горішками і не буду їх змішувати. Мені кажеться так, що так буде набагато краще, як вони підпечуться. А результат я вам покажу. Тепер беремо кастрюлю, так як на стерилізацію, кладемо рушничок, цю баночку накриту я ставлю, а ці дві рядом ставлю не накриті. І буду їх заливати окропом. У мене вже чайник закипає. Зараз я тільки ці дві баночки прикрию, поки заливатиму, щоб туди не попала вода. Заливаю тільки таким міцним окропом. Не спішіть, щоб баночки ніде не тріснули. Коли залила, кришки знімаю. Я зараз вам покажу, по які пори потрібно залити баночки. Ось дивіться, ось так я по плечки заливаю. Ось так, трошки більше половини. І тепер накриваю кришкою, яку попередньо зав'язала рушником, щоб конденсат не скапував на наші кекси. Ось таким чином. І ставлю кипіти на маленькому вогні 20 хвилин. 20 хвилин пройшло. Подивіться, піднялися мої кексики, я їх перевіряю шпажкою, вона сухенька. І другий зараз перевірю. Ось. Без кришки приготувалися швидше, за 20 хвилин. А от ця баночка, що накрита кришкою, її потрібно ще доготувати. Тобто цим достатньо 15-20 хвилин, а тій потрібно доготуватися було ще 30 хвилин. Ось я зняла вже з неї кришку, вона трошки нижча. Але зараз побачимо на смак, я вам покажу, вона повинна бути трошки вологіша, вологіший такий кекс. Ну, ось, дивіться, дуже зручно його можна брати, закрив кришечкою, брати на роботу до чаю чи куди вам там на перекус. Подивіться, тісто нормальне, не глизяве, смачне. Я скажу, що всі пропорції нормальні, навіть не дуже солодкі, бо спочатку думала, що потрібно менше цукру класти. І зараз я цю вам покажу теж трошки. Ось, бачите, тут воно вийшов він не засушений, такий набагато м'якший, ніжніший, скажімо так. Ось я ножиком ось так от провела і можна вийняти. Ось така, як маленька пасочка. Зручно користуйтеся, чекаю коментарів від вас та до зустрічі!